Сильно багато улучшений.
Здорово, здорово, ютубчик, твічунечка. Починаємо сьогодні трансляцію по Battlefield REDSEC. Приєднуємося, приєднуємося, ставимо лайкосики, ставимо пісюнчики і, типа, погнали, ні? Я ну...
Let's go!
Можеш перезайти, пожалуйста?
Куда?
До мене, в паті.
Да.
У мене сьогодні весь день якась хуйня з інтернетом, поэтому... Може ігра, поняв, викидувати, я так поняв.
Угу.
Ну, це мій єбучий провайдер. Типа, вроде бы, вроде бы все окей, але з ним щось не так, поняв, типа. Чи далі грати за цього? М-м. Старенький, давай, вибір за тобою. Чи далі мені грати за саппорта, чи грати за, снай... за снайпера? Скажи, що лучше? Понятно, Дімчика нема.
Ну, мені, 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 чо, я просто думав. А просто думав, як би то мені з, з, під цей, щоб мені було удобно під свій, під свого штурмовика. Ну мені, мені прикольно тоді, коли в тебе дохуя патронів.
Ну, саппорт тоді. Ну, тоді далі за саппорта ще побігаю трохи.
Типа, бо я як стріляю, то я стріляю дохуя. І в якийсь момент це дуже часто в мене кінчаються патрони. А ти просто береш, бігом кидаєш патрони і піздець, все.
Ну да, тоже правда.
Есть. І, і хилимся, живем. Щоб получить снайпу, треба, ну, і грати більш так в центрі зони під аірдропи, і тоді ми, типу, в тебе буде всегда снайпа хороша.
Но мені треба е, серед дропа свою ППшечку знайти. Там нашу ППшечку одну собі, поняв, поставив, я затестив на полігоні. Одна з топових ППшек, яка мені, типу, піздець як нравиться, і я б хотів би її взяти.
Угу.
Ну, затестити, побігати, поняв.
Окей.
Ти готов, да?
Да. Я предлагаю грати, грати на середній дистанції. Бо середня дистанція, ну хоча б п'ять-десять метрів. Я їбу всіх подряд, любого, в принципі.
А я пропоную їбати всіх. Просто сьогодні всіх їбати, поняв?
А як тільки десь дистанція сильно близька робиться, ну десь там, ну, типу, прям контакт близький, То...
Okay, you have unknown shooters moving on the target area.
Там просто реально Лакіч, блядь, він би чуть бистріше навівся в голову, і все, він мене перестріляв.
Make sure you drop them off. Get ready to jump.
Ну, я понимаю, про що ти кажеш.
Звісно, це може бути і в мою сторону польс, але ризик сильно великий.
You are good to go to deploy. Call it.
Ти уверен, що ти туди хочеш?
Ну да, наверное.
Давай попробуємо.
Не, ми туди не долітаємо, старенький, давай на панелі сюди.
Heads up. We got a danger point.
Не, на, на ці, на контейнері сюди, типу сюди.
Угу. Добре. Ну, я вже трохи підлутався, я тобі так скажу, типа, є чим по пофайтитися.
Mission's updated. Review them when you can.
Так само. А, ти тут.
Я поки на патронах поваляюсь. Ну, я типа готов до файта, що скажеш? Що робимо?
Та, я теж. Тут гра- смок.
У мене є смичка, я собі вже взяв.
All right, your mission is up. It's marked on your map.
Окей, тепер що? Нам треба осталося підійти. А, ми в центрі зони. Все, тоді ждемо airdropа, там крутимося навколо.
Ну.
Можемо на завод піти подивитися, що там робиться.
Solid find on that intel. Keep digging for more.
Ти думаєш?
Щось так зробимо.
Чи я вистріли на заводі?
Бачу, типів на криші. Вони вон тут в ангарі бігають під зелений.
Окей. Я там бачу, стріляють.
Heads up. We got a danger point. Danger sighted.
Там два склада.
Ну, чекай. Бачив такий баг, короче, там, де якщо тако різко пригнути і в бок якось дати, то тебе викидує прям на пару метрів.
Серйозно?
Угу. Я колись в мене вийшло цей баг зробити. <laughs> Дурацько виглядає. Ну. Ладно, <laughs> хуй з ним.
Ну-ну. Головне, щоб типи не прийшли ніякі, не подивилися, чим ми займаємося.
А, ні, це треба на оцій драбині тако робити, да. Все. Бля.
О, контейнер.
Опа, <laughs> сюди.
Ну да, а що? У нас тип сзади, парашютист, даю метку.
Contact. Enemy infantry.
Бачу, бачу, бачу.
До нас летить.
Двоє, двоє, двоє.
Hostile dropping near your location.
Ні разу не попав. Там їх двоє старий.
Я тоже. Біжу до тебе. В центрі десь воно. Бачиш?
Да, перед нами. За цей, за підйом. Двоє їх, да?
Squad wipe. Да.
Неплохо, неплохо. Ну і от, я, блядь, вистріляв пару обоїм, у мене вже патронів, у мене сто п'ятдесят патронів осталось. Типа ще один такий би файт був би, такий би якийсь жорсткий.
Серйозно?
Я вже без патронів би остався.
Take what you can carry.
Чуєш, топають, топають.
Чуєш? Чуєш?
Да.
Та ні, ні, ні. Подимаю.
Хорош. Squad wipe. Тут ніхуя не було.
Да, і ці гандовраси будуть сюди проїжджати, пролітати і пролітати.
Це ж центр зони, не забувай. Нам би anti-vehicle якийсь, вообще б заебись, поняв.
Угу. Пора. Ну, согласен, согласен. Один танк і нам КГ.
Можна?
Открываешь?
Да. Возьми оцей е...
There's a gadget at this location. Grab what you can.
Бачу типів.
метку.
За двойкою на цьому бункері, блядь. Отам.
Поняв.
Він втікав від когось.
Отам, бачиш, файтяться.
Mission objective over there.
Е,
Let's move.
Я спину дивлюсь трохи.
Get to that R V point. Move.
Ну, та нам вони не треба.
Маєш патрики?
Да, тобі скинуть?
А, отут ти скидав.
Take what you can carry.
Ну, це я беру е, противовоздушний.
You should have visibility on the Inferno. Adjust course and
Все,
Возьми собі.
stay clear.
давай дивимося, дивимося на airdrop. Треба самим першим забігти. Бачу, тут типа за забором.
All right, your mission is up. Marked on your map.
Ого, мені їбало снесло старенький снайпер якийсь. Поки не відхилю.
Там ще є контейнер, можеш собі броню поповнити.
Да.
О, блядь!
По тобі десь?
You got a weapons drop about
Да, переді мною сидить криса.
А де?
Не можу дати м- метку.
По нам артобстріл, уходь.
Ordnance inbound. Get clear.
Не бачу контури аер... обстрілу. Вони на панелях.
Бак, гра.
Бачу, зайшли.
Mission available.
Іду до тебе, потягуюсь. Женьки, потягуюсь.
Я дуже low.
У мене граната. Де він?
Старий, переді мною, переді мною. По ньому попав раз. Хорош.
Гелікоптер у нас. Треба збити.
У мене є.
Його збили.
Збили його. Вони самі роз'їбались.
Але рядом типи. Але рядом типи. На перезарядці. Броню собі поповнив. Все хорош.
Да, все, погнали по аірдропу. Тут шістсот метрів.
Погнали. Ну, треба ще один аірдроп буде.
Це вже по ситуації сторони.
Понял.
Бачу. Е, На панелях.
Метку.
Ну, я можу дати. Перед нами за горку тут.
Понял. Тут за пригорком, да?
На аірдроп, на аірдропі, на аірдропі.
Got a danger point.
Бачу, і другий там біжить.
Прикрий.
Got a new mission for you. Details on your map.
Нок одного.
Старенький, я поки не відхилю.
Блять, не нокнув! Єбать, я йому там настріляв.
Е, На аірдропі він до сих пор?
Не знаю. Інші вже біжать. Інші вже біжать до нас. Інший склад. Уходим, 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 треба уйти, треба уйти.
No more second chance.
Не понял. Броня є одна хоча б лишня?
Get after it.
Да.
Кинь одну хоча б.
Дві скину.
Подякував. Їм треба в сторону зайти, по лівій давай обойдем, не хочеш?
Да. Бля, я не поняв, як я типа не нокнув. Я дав там свыше, блядь, двісті урона, <laughs> блядь.
Понимаю.
Чувак біжить, похуй.
Біжи дальше, не? Може, якраз йому пісюлечка осталась.
Там, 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 там не зарегало, старий, там не
Heads up.
Танк беруть у нас.
зарегало.
У нас танк беруть, пішли. У, прямо у нас. А ні.
Та похуй, все, уходим, уходим.
Бачиш їх?
Да.
Battle's just heating up. Keep your head in the fight.
Во, перед нами. Та блядь, як опять?
Мінус цей. А де другий? Не бачу.
Дай, дай патрони.
Grab what you can.
Танк. Уйобуємо, уйобуємо, давай, давай на парашутах.
Stay alert for hostile combat vehicle. Anti-armor gear inbound to help you deal with it. Check your mission.
Тут цей ящик.
Немає нічого противотанкового. Я возьму ящик.
Какой нахуй танка?
Мені броня нужна.
Держи.
Е, Подякував.
Давай съебемся від того танка.
Давай.
Може, я хтось інший роз'їбе. Ні, це якийсь прикол, блядь. У мене сорок шість патронів, блядь, в обоймі нахуй.
Got a new mission for you. Details on your map.
М, Мені типи дуже странними показалось, прям дуже. По нам. Со спини.
Угу. Все вичислю, блядь. Криша, блядь, там снайпер, ладно. Треба йти, старий, дальше.
На якій криші?
Ми, мене... Ну, я по ньому би не стріляв би. Ми можемо тут йти спокійно.
Да, давай, мені броня треба, броні вообще немає, блядь. Вот броня, броня нужна, чесно. Я возьму, хорошо?
Here at this location.
Ну, тут зря.
Старенький, антиварикоз заказую.
Need support at following location.
Stand by. Supplies incoming. Got a new mission ready.
Взяв Р П Г. Уходимо отсюда. Взяв собі щось?
Добре, я оці взяв взривчатку, оцю, що клеїться, ліпучку.
Да, давай, уходимо.
Походу, скоріш за все, тут перед нами.
You've got new mission details incoming.
Да, я понимаю.
Stand by and be ready. Half the enemy is K I A. Keep dumping them.
Я тут нікого не бачу. Але броню можна поповнити.
Даю скан дрона.
Давай. Перед нами, бач?
Угу. Наверху. Бачу.
Метку.
Heads up. Check your map for new mission details.
Так на мені ж карті показує.
Я його не бачу на міні-карті.
That's it for missions. Keep your head up until exfil.
Дай патрони.
Take what you can carry.
Короче, отам вон, блять. Позначся ти, сука.
А. Окей, все.
Целить снайпер.
Ух, ухода, ухода правіше. Вони ушли вище.
Get over to that waypoint.
Держим тут оборону. Е, танк на іншій край, краю карти.
Вони десь тут на горку, поняв, що.
Бачу, да, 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 там, де ми були, оце звідки ми прийшли, типу.
Weapons waypoint. Move there now.
Не бачу, хоч убий.
Grab what you can.
Ой, хорош. Дивись іншу точку, старий. Не дивись зі мною одну саму.
Ну, я спину дивлюсь.
Во-во-во.
Да, спина, дав метку отут.
Eyes on A T. Make your way to that point.
Давай, я іншу тут спину дивлюсь. Ой, оту горку.
Целять нас.
Я бачу, якщо що, я буду. Якщо треба буде помощь. Блять, уходим.
Ordnance inbound.
Уходим.
Get clear. Only the toughest survive. You're proving it.
Десь там танк буде скоро перед нами.
У мене СРПГшка п'ять вистрілів, але треба якусь висоту зайняти, щоб не стояти перед ним.
Угу. Давай тут на контейнерах засядемо. О, бач, танк перед нами отут позначаю.
Де?
Давай тут останемося між контейнерами.
Давай.
Hostile armor in the target area. A T loadout coming your way.
Ще, ще, ще б залізти б на одну.
Бачу типів, даю мітку. Старий, дивись.
Попав.
Incoming strike in your vicinity. Move.
У мене немає нічого дальнобойного. От вони, бачиш, під забором бігають.
Угу. Сука, чмо.
Чуєш, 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 чуєш?
Чую. Поки не відхилю.
Маєш патрики?
Да. Нам треба стати, щоб Патрик я тобі дати.
Take what you can carry.
О, вони, коротше, на оце справ в правому ангарі.
Справа в ангарі?
Да-да-да. Ну, от це вже з лівим, отут, коротше. Тільки вони там на краю.
Ага, понял. Да, чую, отут.
Bound over to that location.
І ще, ну, коротше, з двох сторін. Я підходжу вперед, старий.
Перед нами, чуєш? Можемо в фуру залізти.
Давай не тут. Не-не-не.
Давай на кришу.
Не-не, на кришу тоже не, не стоїть. Мы сейчас побежим. Будь готовий с, э, смочницю це розкидувати.
Понял. Угу.
Sending
Чуєш?
Да, під нами.
anti-armor drop to your location. Put it to good use.
Дрон дав під нами.
Угу. Ми в домик.
Ну.
Ой, його розвалили з іншої криші, да?
Йому дрон збив. Да, да.
У мене?
Я з тобою.
Ладно, будь готовий. Давай ще бачу, перед нами бігає. Я сюди випригаю через вікно.
Я з тобою. По мені десь.
Блять. Бачу.
У нас в упорі.
Да.
Ззаді спина.
Я побіг.
Я з тобою.
Блять.
Бля, зараз з усіх сторон снайпера їбуть. Типа. Типа, типа, прям, прям, прям пиздец.
Ну, смачки старенькі.
Так я роздавав смочки, і що з того?
Your side's been wiped out.
А, тебе теж виїбали?
І дивлюся, мені справа прилетіло, дивлюсь, зліва снайпер целить. Я ховаюсь між ними, блять. І хуй. Все одно, сука, спалило.
Я в менюшку вийшов, якщо що, у мене інтернет ліг.
А, окей.
Типа, ну да, я скажу.